Військовослужбовці Головного оперативно-розшукового відділу Сумського прикордонного загону спільно з оперативними співробітниками управління по боротьбі з наркозлочинами Г У Н П в Сумській області завадили протизаконній діяльності п'ятдесятидворічного чоловіка. За даними слідства, підозрюваний у гаражному приміщенні виготовляв небезпечну психотропну речовину амфетамін. Готовий до вживання наркотик чоловік передавав своєму спільнику, який розповсюджував його серед наркозалежних осіб у місті Конотоп. Під час обшуку в гаражному приміщенні та за місцем проживання підозрюваного правоохоронці вилучили зіп-пакети з порошкоподібною речовиною білого кольору, ємності, готівку, банківські картки, а також згортки із рослинним наркотиком.
Всередині мається речовина рослинного походження в подрібненому висушеному стані, за характерним запахом схожа на рослинну коноплю.
Наразі підозрюваного затримано, вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу. Зловмиснику загрожує позбавлення волі на строк від шести до десяти років з конфіскацією майна.